До кого б ти не прийшов, хай буде страх Божий у серці твоєму, і уста свої збережи, щоб у мирі повернутися в свою келію. Чоловік мудрий добре знає, як поводитися, тому не поспішає говорити, а зважує, де треба говорити і де слухати. Навпаки, чоловік ненавчений не дотримується цього правила, що тримається в таємниці приборкувати язик. Коли сидиш серед братії, не дуже багато говори, і якщо про щось запитуватимеш їх, скажи те коротко, зі смиренням. Слова твої нехай будуть приємними і повчальними. Пам'ятай, що від слів і слава, і приниження. Не говори з роздратуванням, але хай будуть слова твої з мудрістю і розумом, так само, як і мовчання твоє. Наслідуй премудрих отців наших, слова яких завжди були сповнені мудрості і розуму, так само, як і мовчання їхнє. Язик твій завжди хай слухається розуму, тому що слова нерозумні колючі остюки й голки. Тікай від неправди, інакше вона віджене від тебе страх Божий. Уста твої повинні завжди говорити одну лише істину. Предметом бесід твоїх хай будуть благодіяння Бога Всевишнього. Цим ти зробиш себе гідним отримати від нього ще більші блага. Не запитуй про діла злих людей, якомога менше звертай на них увагу. Не веди пустих розмов і до тих, хто веде їх, не прислухайся, щоб нічого злого не почерпнула від них душа твоя. Ненавидь пусту розмову про все, що є від світу цього. Утримуйся від жартів і потішних розмов. Не кричи і не говори голосно і швидко, бо написано, хто примножує слова, той недалекий від гріха. Не будь упертим і не наполягай на своєму, щоб не увійшло до тебе зло, злість або образа. Не клянися ні в безсумнівній, ні тим більше в сумнівній справі. Якщо необхідність змусить вийти в місто, не йди один. Коли йдеш по воду або подорожуєш, читай псалми на пам'ять і розмірковуй. Коли подорожуєш з братами, трохи віддаляйся від них, щоб зберігати мовчання. Ідучи дорогою, не обертайся направо й наліво, а зосереджено перечитуй псалми і молися Богу розумом. Потім, де б тобі не довелося побувати, із жителями міста того не братайся. До натовпу людей мирських не приєднуйся, але й фарисеєві не уподібнюйся, який робив усе на показ. Жінку не підпускай близько до себе і не дозволяй, щоб вона увійшла до твого житла, тому що слідом за нею йде буря помислів. І з жінкою не їж разом, і з отроком не заводь дружби ніколи. Де б не довелося ночувати, не покривайся одним і тим же одягом із кимось іншим.
Не лягай на одній рогожі з тим, хто молодший за тебе. Двоє разом не спіть на одній рогожі, хіба якщо змусить крайня потреба, хоч би то був батько або брат, допускайся з великим страхом. У готелях монастирських не засиджуйся. Порядок внутрішнього життя. Будь ревним у здобуванні чеснот, щоб не занедбати своє життя. Бійся охолодження божественної любові, добрих діл, до яких ти приступив, не покидай, не сходь зі шляху усамітнення. Не залишай трудів, які ти здійснюєш заради чеснот, щоб не стати лінивим і недбайливим і не згрішити в твій останній час. Але люби Господа до самого кінця і отримаєш милість. Як руїни поза містом служать місцем накопичення сморідних нечистот, так душа того, хто ліниво і мляво проходить усамітнене життя, є вмістилищем усіх пристрастей і нечистот гріховних. Якщо ти віддав себе Богу, виконуй всі Його заповіді й те, що тобі повелівається, роби ретельно, тому що коли думаєш опускати щось, то не відпустяться тобі колишні твої гріхи. Якщо ж усе твердо виконуватимеш до віддання життя, то будь певний, що твої колишні гріхи вже прощено. Твої думки повинні постійно бути зайняті божественними заповідями, які намагайся виконувати всіма силами, щоб душа твоя не зробилася вмістилищем усіх нечистот. Якщо берешся до якоїсь справи і не бачиш на те волі Божої, у жодному разі не роби того. Всіляко прагни того, щоб прославлявся через тебе Отець твій, що є на небесах. Заради тлінних речей не відступай від Бога, але пам'ятай, що ти обіцяв, коли полум'янів у тобі запал твого прагнення до богоугодництва. Намагайся не забувати значення твого одягу, у який ти був вбраний спочатку. Пам'ятай і про сльози твого покаяння, які ти пролив тоді, і якомога швидше приборкуй помисли недобрі, що підкрадаються таємно, щоб вони не принадили тебе і на явні діла. Постійно і щиро кайся, і тоді ні на мить не піддасися байдужості і лінощам. Бери приклад не з того, хто слабший за тебе, а з того, хто досконаліший за тебе. Хай будуть тобі за зразок і приклад ті, хто полюбив Господа від щирого серця свого і постійно звершує добрі діла. Не соромся просити в них для себе уроків життя, тому що вони досконалі в чеснотах.
Не уподібнюйся тим, хто дбає про прохолодження мирське, інакше ні в чому не матимеш успіху, а наслідуй тих, які заради Господа поневірялися і поневіряються у горах і пустелях, хай прийде на тебе сила звище. Якщо будеш виконувати все заповідане, то отримаєш спадщину, якої око не бачило, про яку вухо не чуло і серце людське не думало. Використовуй світло знання на те, щоб сподобатися бути серед праведних, поки є час. Пам'ятай, що юність твоя пройшла, настало виснаження, а неміч зросла, і наблизився вже час кінця твого, коли ти маєш здати звіт у всіх справах своїх. Знай, що там ні брат не викупить брата, ні батько не визволить сина. Завжди пам'ятай про вихід із тіла і не забувай про вічне засудження, якщо так робитимеш, повіки не згрішиш. Так думай про себе і говори: я не пробуду в цьому світі більше нинішнього дня і ніколи не згрішиш перед Богом. Про кожен день міркуй, що цей один день залишилося тобі прожити в цьому світі, і збережеш себе від гріхів. Келію свою перетвори на в'язницю, маючи в думці, що все вже для тебе скінчено і ось-ось настане час твого звільнення від цього світу. Пильнуй себе, щоб не бути відкинутою людиною в майбутньому віці, горе недбайливим, бо наблизився їхній кінець, і немає їм помічника ні надії на спасіння. Господь наш Ісус Христос хай подасть нам допомогу робити все для того, щоб благоугодити Йому. Перш за все безперестанно молися і завжди піднось подяку Богу за все, що трапляється з тобою. Докладай зусиль, безперестанно молитися зі сльозами, щоб зглянувся над тобою Бог і оновив твоє єство. Не переставай проливати сльози молитовні, і Бог зглянеться над тобою і полегшить усі твої страждання, усе, чим болить твоя душа. Якщо хочеш догодити Богу, віддай себе Господу Ісусу Христу, і Він визволить тебе і захистить. Намагайся проходити такі мною зазначені подвиги: труд, убогість, странництво, перебування в нестатках і мовчанні. Вони зроблять тебе смиренним, а смирення принесе тобі відпущення гріхів. Смирення ж полягає у тому, щоб людина вважала себе грішником і думала, що вона нічого доброго не робить перед Богом.
щоб намагалася мовчати і мала себе за ніщо, щоб не трималася вперто ні перед ким, наполягаючи на своєму, щоб відкидала свою волю, обличчя опускала додолу, смерть мала перед очима, остерігалася неправди, не вимовляла пустих слів, настоятелеві не заперечувала, терпеливо зносила образи і примушувала себе благодушно переносити всякі труднощі і печалі. Намагайся, брате, виконувати ці правила, щоб не було безплідним твоє життя. Відкинемо все, що приносить спокій нашій плоті. Будемо мало цінувати це життя, щоб жити в Бозі, який в день суду запитає нас, чи зносили ми голод заради нього, чи потерпали від спраги і зазнавали наготи, чи перебували в печалі, чи стогнали з глибини серця нашого, чи випробовували себе самих, чи достойні ми Бога. Тож будемо скрушуватися і печалитися через гріхи, щоб знайти Бога, зневажимо плоть, щоб спасти наші душі. Вибери собі труд, і він разом з постом, молитвою і неспанням визволить тебе від усякої скверни, тому що тілесна праця приносить чистоту серця, а чистота серця робить те, що душа приносить плід. Люби милосердя, вдягайся у віру, не попускай серцю своєму замишляти зле, а примушуй його відплачувати добром за зло, здобудь благостиню і мир, і ревно прагни всіх прекрасних діл. Душа твоя хай буде повсякчас із Господом, тіло ж твоє хай буде на землі, як статуя та бовван. Стій завжди перед лицем Господа у правоті. Страх Божий завжди повинен бути перед нашими очима, також згадка про смерть і неприязне відвернення від світу і всього мирського. Помирай щодня, щоб жити, бо той, хто боїться Бога, житиме повіки. Пильнуй невпинно, щоб не вдатися до лінощів і байдужості, зненавидь усе мирське і віддали його від себе, інакше воно саме віддалить тебе від Бога. Ненавидь усе, у чому є шкода для твоєї душі. Що б ти не робив, роби це з терпінням, і Бог допоможе тобі у всіх справах твоїх і в усьому, що б з тобою не трапилося. Не будь малодушним, будь благодушним в усьому, що робиш з волі Божої. Не сумуй через помисли, які оволодівають тобою в келії, знаючи, що Господь ніякого труда твого заради нього не пустить у непам'ять. Це послужить тобі на успіх, і благодать Божа допоможе тобі. Мужність – це не що інше, як твердість у слідуванні істини і спротив ворогам. Коли не поступишся їм, вони відійдуть і вже більше не з'являться.
День у ніч уболівай за гріхи свої, запали світильник твій єлеєм сліз, беззупинно плач через гріхи твої, так ніби в келії твоїй перебуває мрець. Обличчя твоє завжди повинно бути сумним, щоб вселився в тебе страх Божий. Не вважай себе достойним, але плач через гріхи свої. Полюби смирення, і воно покриє всі гріхи твої. Будь смиренним у всі дні життя твого і близьким до всього прекрасного. Того, хто слабший за тебе в чеснотах, вважай рівним собі, рівного ж собі в чеснотах вважай таким, що набагато перевершує тебе досконалістю. Не заздри тому, хто досягає успіху, але краще вважай всіх людей вищими за себе, щоб з тобою був сам Бог. Не знайся з гордими, але знайся зі смиренними. Це про уподібнення і дружбу. Будь в усьому смиренний, в поставі, в одязі, в сидінні, в стоянні, в ході, в ліжку, в келії та в усіх речах. Якщо почнуть хвалити тебе за твої діла, не радій тому і не втішайся тим, приховуй їх скільки можеш, не дозволяй собі будь-кому говорити про них і всіляко намагайся досягти того, щоб люди не хвалили тебе. Бійся зробитися відомим через якусь зі справ твоїх. Якщо хтось докорить тобі безневинно в якомусь гріху, смири себе і отримаєш вінець. Привчи язик свій говорити «пробач мені», і прийде до тебе смирення. Привчи себе, щоб язик твій у всіх випадках повсякчас і усякому братові говорив «пробач мені». Якщо будеш завжди говорити «пробач мені», скоро досягнеш смирення. Будь готовий при всякому слові викривальному, яке чуєш, говорити «пробач мені», тому що таке смирення руйнує всі підступи ворога. Знай, що смирення – це не що інше, як усіх людей вважати кращими за себе. Твердо тримай у думці своїй, що ти винний у багатьох гріхах.